Губерт Бойс – один з піонерів німецької біогалузі. Він взяв курс на екологічно чисте виробництво ще 30 років тому. Тоді оточуючі вважали цей крок дивацтвом. На початку 80-х він отримав від батьків невеличку ділянку, а також крамничку в Мекенгаймі на заході Німеччини.
Ще на самому початку моєї фермерської діяльності я дуже сильно отруївся гербіцидами. Як же мені було погано. Саме тоді я й збагнув, що щось роблю не так. Мої уявлення про фермерство змінилися, і я пішов на курси екологічно чистого господарства.
3 десятиліття тому товари з позначкою «біо» викликали лише подив. Відповідна державна сертифікація з'явилася в Німеччині тільки в 2001 році. А тепер сертифіковану продукцію можна придбати усюди. Від спеціалізованих магазинів – це більш дорогий варіант, до звичайних супермаркетів, де ціни дещо нижчі. Щороку більше тисячі німецьких фермерів переходять на біостандарти. Водночас близько 400 навпаки повертаються до звичайних способів господарювання. Адже процес біосертифікації дуже непростий. Наприклад, щоб цілком звільнитися від шкідливих речовин, земля має відпочити. На практиці це означає, що щонайменше рік фермер нічого не зможе вирощувати. Загалом процес переходу затягується на декілька років. А після сертифікації екофермерам щороку влаштовують суворі перевірки. Хімікати – абсолютне табу. До того ж, врожайність в екофермерів здебільшого на 30% нижча за їхніх колег, що використовують пестициди. Ціни на біопродукцію здебільшого вищі, ніж на звичайні товари. Ми вирішили провести невеличкий експеримент, аби дізнатися, наскільки ж біо дорожче. В одному з біосупермаркетів Бонна я придбала стандартний набір продуктів, що входить до так званого споживчого кошика. Цікаво, скільки ж мені довелося переплатити. Для порівняння, такий же набір продуктів я придбала і у звичайному магазині. Хліб, олія, молоко, яйця, ковбаса, рибні консерви, сіль, цукор, овочі та фрукти у звичайному супермаркеті коштували 13 євро 77 центів. У біомагазині вдвічі дорожче. Проте екологічно свідомих споживачів ціни, схоже, не дуже відлякують. У Німеччині відкриваються цілі мережі біосупермаркетів. Асортимент на їхніх полицях подекуди сягає 10 тисяч найменувань.
Відверто кажучи, я готова за них навіть трішки переплачувати. Краще відмовитись від чогось іншого.
Ну, що ми отримуємо від поганого харчування? Який зворотній бік медалі? Хвороби, такі як рак або ще щось, і що зрештою дешевше?
Аналітик ринку продуктів харчування Діана Шак вивчає особливості екологічно нешкідливого господарства і дійшла висновку, що ціни на біопродукцію залежать значною мірою від родючості земель. Експертка переконана, що в багатих на чорноземи країнах Східної Європи є можливість вирощувати біопродукцію значно дешевше.
У Німеччині врожайність на екологічно чистих господарствах подекуди на 50% нижча. Але в Україні або Росії врожайність біо може бути такою ж, як і на звичайних фермах. Більше того, в деяких країнах екологічно чисте господарство вести значно вигідніше і простіше, ніж у Німеччині. Це можливо завдяки доброму ґрунту і за умов, що фермер буде дбайливо ставитися до чорноземів.
Попри те, що землі в Німеччині далеко не найкращі, країна є лідером за обсягами біогосподарства в Євросоюзі. Щорічний оборот галузі складає 7 мільярдів євро. Проте це всього лише 4% на ринку продуктів харчування. Отже, біо все ще залишається нішевим продуктом. Губерт Бойс вважає поширення біопродукції питанням часу. В індустріально розвинених країнах люди дедалі частіше замислюються над тим, що їдять. А тому фермер упевнений, що на біо чекає велике майбутнє.